Всім доброго вечора. Сьогодні 16 травня 2025 рік. Ви на каналі ВПО New Life, і ми починаємо висаджувати потихеньку наші томати, незважаючи на погоду. Якась видалась дуже холодна весна в цьому році, то дощить, то заморозки. Але наші помідори вже дуже просяться в земельку. Сіялися вони 11 березня. Це у нас сорт Ріо Гранде, наш улюблений сорт. Він середньоранній, детермінантний від італійської компанії Hortus. Термін вегетації культури 100-115 днів, а середня вага плоду від 100 до 120 грам. Рослина формує невеликий кущ, листя утворює небагато. Висота дорослої рослини сягає 50-60 см і на ній утворюється до 10 плодоносних кистей. Плоди овальної форми, червоного кольору, дуже м'ясисті по типу сливка, як кажуть у нас на Черкащині, бочоночки. На смак вони солодкі, з легкою кислинкою. У використанні вони дуже універсальні, вони підходять для консервації, для засолки, для переробки на томат, на салати і також дуже-дуже смачні у свіжому вигляді. Ось уже у нас добігає день кінця. Ми висадили наш томат на відстані між рослинами 30 см. Міжряддя у нас буде складати 1,20 м. Зараз наш агроном Персик оцінить нашу роботу, прийме роботу, і ми будемо накривати наші помідори агроволокном. Бо вітер не вщухає і на завтра у нас обіцяють знову дощі. Пишіть, будь ласка, в коментарях, чи садите ви помідори вже і яка ціна на розсаду у вашому регіоні. Чула таке, що Харківщина продає томат від 25 до 35 гривень. У нас на Черкащині помідори від 40 до 50 гривень. Ось так ми накрили наші помідорчики. Тепер включимо полив і нехай вони приживаються, приростаються і починають набирати зелену масу, потім зав'язувати плоди і радувати нас. Всім велике спасибі, що додивилися до кінця. Підтримуйте наш канал лайками. Всім затишного та мирного вечора.